Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Якщо не підписалися, то зробили помилку. Її можна виправити прямо зараз. Підписуйтесь, будете знати більше, бачити далі. Тим більше, що у нас сьогодні аж от два гості одразу. Історик Володимир В'ятрович і народний депутат Володимир В'ятрович. Вітаємо вас. Христос рождається і з Новим роком.
Славімо його.
Так, давайте зразу попередимо наших глядачів, слухачів, що якщо у вас в лівому чи в правому вусі щось гуде, то це правда. Не треба капати вухо, це генератор. Без світла, але зато на зв'язку Володимир В'ятрович. З якого В'ятровича почнемо, Володимире? З історика чи з політика?
Який цікавіше?
Та і то, і то цікаве. Ну, давайте почнемо з політика, бо тому що події зараз є дуже великої ваги. В закритому режимі дуже важливий комітет з питань оборони, нацбезпеки, розвідки розглядає настільки резонансний законопроект про посилення мобілізації, що тут ми не перегинаємо палку. Це дуже важливий екзистенційний виклик для українського парламентаризму і української державності. Але, на жаль, станом на цю хвилину, крім скандально-крінжових дописів на Фейсбук-сторінці Мар'яни Безуглої, не просто чоловіка, а заступника керівника цього парламентського комітету, і крім, знову ж таки, якихось дивних заяв Арахамії, ми нічогісінького не знаємо і не бачимо.
Ну, я, в принципі, готовий миритися з тим, що такий законопроект мав би обговоритися в режимі тиші, з тим, що потім його мав би все-таки пройти якийсь етап і громадське обговорення. Мені здається, що те, що зараз відбувається з цим законопроектом, навіть не буду говорити про зміст, а про форму його подачі, це скандально неправильно. Тому що абсолютно згоден з вами про те, що це законопроект фундаментальний зараз для України, від якого залежить готовність країни захищатися і перемагати в цій війні. Тому до нього треба було підходити дуже і дуже серйозно, а не те, що ми бачили в кінці минулого року, коли проблему мобілізації перетворили в гарячу картоплину, яку Офіс президента спробував скинути на депутатів, від «Слуги народу», депутати від «Слуги народу» спробували скинути на уряд. Уряд почав говорити про те, що це не ми, це нібито військові. І очевидно, що коли ще й появився зміст цього законопроекту з дуже дивними, часом відверто антиконституційними нормами, очевидно, що це не сприяє якомусь розумінню багатьма українцями, того, що так, мобілізація потрібна, так, ми маємо бути усі готові до того, що треба захищати країну. Але такі напрацювання, які зараз видаються як напрацювання уряду, між іншим, хочу нагадати, що у нас уряд монобільшості, єдиної політичної сили, яка називається «Слуга народу». У нас це не на напрацювання військових, тому що у нас не військова хунта. Так от, мені здається, що такі сирі, недопрацьовані законопроекти, які покликані вирішити одну з найбільш глобальних і масштабних для країни зараз, одне з наймасштабніших питань, ну, вони свідчать просто про повну безвідповідальність. Те, що зараз відбувається, я ще раз скажу, можливо, добре, що воно відбувається в такому більш закритому режимі, але коли комунікаторами цього процесу виступають такі люди, як Безугла, ну, напевно, це знову-таки, до речі, на шкоду вирішення цієї проблеми, а не на вирішення цієї проблеми. Мені здається, що пора вже трошки схаменутися нашій владі і зрозуміти, наскільки це серйозне питання, наскільки це важливе питання. І тут, ну немає іншої фігури, яка би могла трошки заспокоїти всіх і вся і взяти на себе відповідальність, заявивши, що це те, що питання, яке він буде вирішувати. Я маю на увазі президента країни, я маю на увазі верховного головнокомандувача країни, який має тут саме в цьому питанні проявити свій лідерський потенціал. У нього великий є насправді відсоток рейтинг, великий відсоток довіри серед суспільства. Це, власне, цей політичний капітал, який, мені здається, він би мав інвестувати в цю проблему, проблему мобілізації. І, ну, врешті, якщо вже порівнювати, знаєте, інвестиції, то тут і дивіденди в нього будуть, тому що це прямий крок до, якщо правильно організована мобілізація, це прямий крок до нашої перемоги в цій війні.
Так, от ви вже згадали, зокрема, і ці цифри соціології фонду Демініціативи. З одної сторони, дивно дивитися соціологію в воюючій країні, а з другої сторони, це важлива цифра була. Кредит довіри до президента як інституції і Володимира Зеленського як особистості зберігається. Він верховний головнокомандувач. В Конституції чітко написано, мобілізація – це його пряма відповідальність як президента. Законопроект мав би бути від нього. Натомість ми пройшли декілька тижнів дико кринжової комунікації, спеціальної інформаційно-психологічної атаки на українців з боку ворога і всередині країни, де фактично доведено до істерики певні пункти законопроекту. Точка неповернення, здавалося, була саме тоді, коли було сказано в такому вигляді це не можна навіть голосувати, бо воно суперечить і Конституції, і багатьом іншим речам здорового глузду. І ось ви згадали про цей теоретичний момент, де ще можна врятувати ситуацію. Але це теоретичний. На практиці, чи треба нам очікувати продовження гри в закритому режимі в парламентському комітеті, чи, можливо, це буде заветовано і таки з'явиться дуже важливий на 24-й рік законопроект про посилення мобілізації від президента як інституції?
По-перше, не випадково саме президент є тим, хто відповідальний в країні за мобілізацію. Справа в тому, що саме в руках президента сходяться всі нитки управління державою. Тому що військові знають лише один аспект того, в якій ситуації зараз перебуває країна. Тож те, що відбувається на фронті, те, що відбувається з забезпеченням української армії. Але потрібно, мобілізація – це питання не тільки війни, мобілізація – це питання економіки, мобілізація – це питання взагалі готовності суспільства працювати в іншому режимі і співпрацювати між собою. Таку повну інформацію від всіх можливих міністерств, спецслужб і тих самих військових може мати тільки президент. І відповідно саме в нього найповніша картина, саме він тому може і мав би ухвалювати такого роду рішення. Тепер, повертаючись до цих соціологічних опитувань, розумієте, ця вся політична довіра, рейтинги, це певний політичний капітал, але особливість політичного капіталу в будь-якій країні, а в Україні тим паче, полягає в тому, що він не вічний, що політичний капітал рано чи пізно все одно розвіюється. І справжнє завдання лідера вчасно інвестувати його, знову використаю це порівняння, в якийсь суспільно важливий процес, якесь вирішення суспільно важливої проблеми. В інакшому випадку спроба постійно накопичувати цей рейтинг чи політичний капітал закінчується повним крахом, тому що не можна постійно лише зростати в політичних рейтингах. І зараз мені здається, що для президента Зеленського якраз наступає цей момент X, коли він може проявити себе справді як національний лідер, звернувшись до українців, пояснивши їм, чому важлива є мобілізація, чому вона має відбуватися саме таким чином, а не інакше. І, власне, скористатися тією довірою, яка справді є до нього серед такої великої кількості українців. Він має можливість бути почутим. Тому що в інакшому випадку будь-які інші ініціативи від людей типу там Милованова, які розповідають про американську модель лотереї, ну вони не підуть в Україні саме тому, що люди, які це озвучують, до них немає довіри. Саме тому, що будь-які такого роду ініціативи сприймаються не як щось, чому можна довіряти, а як гра в наперстки. І це категорично неправильно.
Ну, власне, що знову ж таки вертаємося до того моменту проваленої комунікації, і це виглядає, ніби хтось навмисне це робить. То Безугла пропонує, якщо ви платите 200 тисяч гривень в місяць, то можете собі відкупитись від війни. То Мілованов ці лотерейки запускає. Ну, невже на рівні ставки Верховного Головнокомандувача не розуміють, що це фактично стріляти собі з гармати в ногу, навіть не з пістолета?
Знаєте, такого роду ініціативи і інші ініціативи, з якими я вже стикався неодноразово з представниками цієї влади, інші законодавчі ініціативи, в мене теж часто виникають питання, чи це не провокація, чи це не якась агентура, але здебільшого все з'ясовується, на жаль, таким чином, що це некомпетентність, дурість і безвідповідальність. Тобто оце поєднання всіх цих речей і роблять такого роду реальними такого роду ініціативи. Я боюся, що в навіть такому важливому питанні, як питання мобілізації, ми знову таки маємо цю тріаду: некомпетентність, дурість і небажання брати на себе відповідальність.
І ще дуже цікавий момент. Раптом для себе аж треба було, щоб за океану New York Times написав про те, як єдиний телемарафон наштовхнувся, мов Титанік на айсберг, тобто на реальність. Вже відкрито військові закликають закрити це багатомільйонне чудодійство, яке не має нічого спільного ні з війною, ні з реальністю. Чи є вже усвідомлення, що так далі діяти не можна? Я маю на увазі витрачати мільярди для того, щоб колективний Арестович щось навіював, а війна йшла за своїми дуже трагічними кроками і сценаріями.
Єдиний марафон є злом в двох вимірах. Одне – це, звичайно, це витрата тих ресурсів, коштів, які потрібні для оборони країни. А друге – це справді створення якоїсь віртуальної реальності, яка абсолютно далека від того, що справді відбувається в країні. І ця віртуальна реальність вибудувала такі суспільні настрої, коли далеко не кожен українець розуміє потребу мобілізації, коли далеко не кожен українець розуміє, наскільки серйозна ситуація на фронті, наскільки серйозною є загроза подальшого просування Росії, наскільки серйозною загрозою є сама Росія. Тому що якщо дивитися єдиний марафон, то Росія, росіяни – це такі собі недовчені чмобіки, яких дуже легко гнати, і ось-ось війна закінчиться. Саме оцей інформаційний посил, який 2 роки вже фактично кидався в суспільство, він створив ґрунт до того, що коли військові чи інші якісь аналітики починають говорити серйозно про, можливо, набагато тривалішу цю війну, більшість суспільства цього не розуміє. Коли ми починаємо говорити про те, що близько мільйона тих людей, які зараз зі зброєю в руках вже 2 роки фактично воюють, захищаючи Україну, потребують заміни, потребують того, щоб з'явилися і якісь нові сили. Це теж не знаходить розуміння. Навіщо? Це війна ось-ось закінчиться. Нащо нам щось перебудовувати? Чому я маю кидати своє звичайне мирне життя, якщо казали, що 2-3 тижні?
Так, але ми тут підбираємося ще до одного моменту, де вже буде говорити з нами в тому числі і історик Володимир В'ятрович. Несподівано із глибокого дна знизу постукали. Новорічна ніч. Я навіть не знаю, хто більш зашкварно видавав мрію русамірської пропаганди. Оцей крінж, який валили дізель-шоу, чи те, що витворяв квартал 95. І тут не тільки найбільш розпіарений Сіськадовська, да, ця історія. Тут фактично що одне, що друге в прайм-часі, в прайм-таймі телевізора, новорічну ніч для всієї нації проводилася якась Така великий набір вторинної імперської якоїсь такої, ну, фактично це те саме, тільки українською мовою. Тобто українці недолугі рагулі, не здатні нічого творити, вони потішні, дурні і брехливі. Просто раніше це в режимі Штепселя та Рапуньки йшло на великим і могучому. Тепер це українською і абсолютно ідіотсько. І ось ця історія з псевдовибаченням з матюками, і весь цей скандал на рівні окупованого Скадовська і реакції мера міста. Ну це ж наслідок, а не причина. І що з цим всім робити?
Дивує, зважаючи на те, що це представники, власне, цієї в лапках культури, точно важко назвати культурою, яка зараз має, очевидно, найбільше політичне представництво в теперішній владі. Тобто це ті люди, які вважають, що це для них це норма, для них незрозуміло, що не так, що вони десятки років працювали саме в такому форматі, десятки років навіть заробляли на цьому кошти. Тому, безперечно, що проблема є те, що це не просто низькоякісний, низькосортний гумор. Проблема є те, що це, за цим стоять ті люди, які приймають, зокрема, якісь політичні рішення в нашій державі. І прикро справді, що є настільки глибоке нерозуміння інформаційної ситуації в країні, яка у війні, що навіть не помічають недоречності, неприпустимості такого роду речей. Прикро, що, на жаль, ще і такого роду концерти, так би мовити, збирають повні зали. Тобто це свідчить, що наші, знаєте, очікування, що все докорінно змінилося, ну, вони трохи перебільшені.
Бачите, ви теж те помітили, не причина, ми не очікували, що команда совєтського КВНу раптом помудрішає, і тітка, яка в пілотці на Побєдобєсії фоточки викладає на пляжах окупованого Криму, раптом помудрішає. В нас нема ніяких пієтетів до команди зі всіма тими ебонітовими паличками для беркутов, сіньор Голодомор і інших термосів для української церкви. Ми не дивуємося самій цій команді. Дивує виключно масові радісні морди ліца в залі. Бо їм оці жарти заходять. Що з цим колективним бичизмом робити?
Змінювати його? Я думаю, що змінювати як?
Як?
Очевидно, що тут все-таки мала би бути якраз і роль держави, яка мала би використовувати свій ресурс, спрямовуючи ці настрої в інший бік. Але в теперішній ситуації важко про це говорити. От ми зараз, можливо, я перескочу на іншу тему, але я бачу в тому абсолютно прямий зв'язок. Інша тема, яка теж стосується 1 січня. Відбулося руйнування музею Романа Шухевича, головного командира Української повстанської армії. Мені здається, ця відсутність реакції президента Зеленського на знищення музею Романа Шухевича, людини, яка очолювала боротьбу з тим самим ворогом, з яким ми боремося ми зараз, вона неймовірно показова. Вона показує, що наші очікування, що президент Зеленський після 24 лютого 2022 року докорінно змінився, зрозумів, з чим і з ким має справу, маючи на увазі Росію, зрозумів, хто такі українці і що може мобілізувати українців. Так от, мені здається, що ці наші очікування, на жаль, виявилися перебільшеними. Прес-конференція президента в кінці минулого року для мене теж особисто показала, що і мої, можливо, очікування, що Зеленський став іншим, теж були перебільшеними. При тому, що, розумієте, в чому парадоксальність нашої ситуації, що зміни в суспільстві все-таки відбуваються. Тобто, якщо ми навіть дивимося питання соціології, які стосуються того самого Романа Шухевича, які стосуються Степана Бандери, ми бачимо колосальні зміни в усвідомленні тим, ким вони були. Набагато більше українців тепер вже вважають їх борцями незалежності, тими, хто варті називатися героями. Але це абсолютно не впливає на керівництво нашої держави, яке вважає, що це та тема, яку краще не зачіпати.
Оцей передноворічний удар, ну це точніше новорічний, саме на день народження Степана Андрійовича Бандери, удар по університету, де він починав здобувати свою освіту. Знищення музею генерал-хорунжого Шухевича. Ці речі для московитів характерні вже понад 100 років, тобто вони не тільки вбивають будь-кого, не тільки лідерів українських, вони навіть своїх троцьких рубають лідорубами в далекій Мексиці. Але для чого їм отакі символічні спроби фізично знищувати певні символи, якщо пам'ять це ніяк не знищує? Тобто в чому їх розрахунок? Ну, знищивши останню криївку, де останній бій давав генерал Шухевич московським НКВДистам, ну, знищили хату. Ну, відбудують її або не відбудують. Воно ж не знищує ніяк ні УПА, ні пам'ять про Романа Шухевича.
Ну, але, на жаль, їхній досвід їм підказує, що можливо знищити. Їхній досвід підказує, що знищуючи якісь артефакти, до прикладу, пов'язані з козацтвом, з гетьманами, викрадаючи якісь козацькі там релікти з України, які зараз знаходяться десь там в Ермітажі і так далі, їм вдавалося витирати пам'ять українців. Їм вдавалося привести до того, що значна частина українців починали себе вважати, що ми такі самі росіяни, що ми частина руського міра. Тому, ну, з їхньої точки зору вони діють дуже логічно. Інша справа в тому, що зараз таки українське суспільство змінилося, і ймовірність того, що їм вдасться зараз реалізувати цей план, є значно меншою. Але особливість Росії полягає в тому, що вона вважає, що постійне збільшення свого ресурсу, витрати ресурсів може вирішити все. І так вони не пошкодували там, не знаю, мільйони, напевно, доларів на те, щоб демонтувати, знищити ці два музеї, тому що для них це один з елементів формування, інструментів формування пам'яті українців, причому такої пам'яті, яка виховує українців ненависних до росіян, пам'яті про те, що українці вміють боротися навіть в дуже безвихідній ситуації.
А що тут більше розрахунок? Все-таки розрахунок на те, що витерши певні історичні символи, місця, артефакти, вдасться знову зробити з українця рускомірського хахла? Чи тут все-таки більше символізм з точки зору, що ми боїмося навіть ваших мертвих? Бо ми ж знаємо, що до повномасштабного вторгнення ніщо так московита не лякало, як українська трійця, знаєте, там Мазепа, Петлюра, Бандера. Що тут більше?
Ну, те, що вони бояться навіть наших мертвих, ми це розуміємо, ми це бачимо, але це точно, точно не те, що вони хотіли продемонструвати цією атакою. Я думаю, цією атакою вони хотіли продемонструвати, що вони можуть дістати будь-що і будь-де в Україні, в будь-який куточок, який вони вважатимуть за потрібне. Абсолютно не випадково, що це стало справді на день народження Степана Бандери. По суті, прицільні удари по двох таких інфраструктурних об'єктах, які зберігають пам'ять головних фігур історичних, які боролися проти Росії. Тому, мені здається, все-таки з їхнього боку це меседж, який полягав в тому, що ми здатні на все. Тобто ми ще досі настільки сильні, що можемо витирати вашу пам'ять. Тобто це от те, що вони хочуть показати. Інша справа, що ми це інтерпретуємо по-іншому і правильно інтерпретуємо, що для них це ті символи, яких вони досі бояться. Для нас це ті символи, які досі нас мобілізують. Я впевнений, що в теперішній ситуації ця ці теракти, по суті, ну, вони навпаки, напевно, поширять знання і про Романа Шухевича, і про Степана Бандери. І значно більше людей зацікавляться тим, ким був той же Роман Шухевич і Степан Бандера. Я дуже сподіваюся, що після відновлення цього музею, а ми вже знаємо, що є ініціатива фонду Петра Порошенка відновити цей музей, що після відновлення цього музею ще більше українців буде відвідувати, власне, це місце, яке має бути святим для кожного українця.
Ну от фіналізуючи, власне, я теж впевнений, що хтось, хто не знав, мінімум прогуглить на смартфоні, хтось візьме книгу про нескорених і прочитає про УПА вже в великому історично-дослідницькому матеріалі. Але тут один момент. Чи воно ще працює? Питаюся вас, як в історика, власне, як воно працювало раніше, ми бачили. Наприклад, ти обкрадаєш Україну, окупувавши її після Хмельницького, ти тупо вивозиш все, починаючи від монет князя Володимира, закінчуючи всіма клейнодами, прапорами війська Запорізького. Все це справді в Ермітажі є, і навіть не в загашниках навіть можна подивитися. Ти це все крадеш, вивозиш, спалюєш батуринські всі ці речі. Воно ніби все зникає. Комунікація, суспільство отримує це з одного джерела, з совєтського телевізора, з совєтської там школи і так далі. Все це тоді працювало як спосіб затерти і перепрошити українця в російського хахла. Але тепер в цифровому світі, де все це оцифровано, навіть якщо ти втулиш пам'ятник в центрі Москви князю Володимиру, за 5 хвилин будь-який навіть анальфабета прогуглить і зрозуміє, що нічого київський український князь не має спільного до тих боліт Залесся, яке потім Московією називалося. Тобто що? Ще існує варіант стерти історичну пам'ять, окрім як винищити українців до останнього українця? Є ще механізм?
Не хочу лякати, але є, і він не полягає якраз в тому, що умовна окупація України Росією передбачала би, очевидно, знищення тих, які є найбільш активними громадсько-політично, найбільшими носіями національної ідентичності, знищення бібліотек, книг, музеїв, всієї інфраструктури пам'яті. І очевидно, що частина з цих українців, які залишаться живими, на думку росіян, можуть бути перевиховані і стати частиною руського міра. Завжди саме таким чином діяли росіяни. Особливість Росії полягає в тому, що вона дуже така ретроградська, насправді, імперія. Тому що імперії, в принципі, ретроградські. Тобто це проєкти 19 століття, які частково ще зайшли на 20 століття. Тому, ну, імперія, в принципі, не може мислити по-іншому. Тобто от те, що зараз робить Росія, це типовий імперський геноцид. Знищити частину фізично носіїв національної ідентичності, знищити інфраструктуру цієї національної ідентичності і все. І вже от скоро ці представники цих народів забудуть, що вони були цим представниками цих народів. Частково Росії це вдавалося. Подивіться, скільки, ну, по суті, народів, націй, національностей зникає зараз або і зникло на території теперішньої Російської імперії, Російської Федерації. Подивіться, як близько до моменту зникнення підійшли українці. Тобто, очевидно, що в 20 столітті, ну, ми як ніколи були близькими до того, що ми як нація зникнемо. І цього не сталося, знову-таки, завдяки цілій сукупності якихось історичних причин, що росіяни не всю Україну зразу контролювали, на якійсь іншій частині України нас вдалося краще зберегти цю національну ідентичність. Той же Роман Шухевич, він міг з'явитися як головний командир Української повстанської армії, Українська повстанська армія, тільки тому, що ця територія не так довго належала до Росії чи до Совєтського Союзу.
Угу.
На жаль, такий схожий повстанський рух на території Центральної України в 20-ті роки було винищено цілковито, і пам'ять про них було відроджено тільки десь в 90-ті роки. Тому ймовірність реалізації цього сценарію в знищення українців як нації в 20-му столітті була дуже і дуже висока. В 21-му столітті вона, очевидно, значно менша, але це не заважає Росії це продовжувати.
Але залишається.
Хто міг подумати, що Росія буде винищувати масово цивільне населення, але вона це робить.
Пане Володимире, дякую за непросту розмову. З нами були історик Володимир В'ятрович і народний депутат Володимир В'ятрович. І ми обом дякуємо. До нових зустрічей, пане Володимире. Це був «Маркер подій». Підписуйтесь на канал FM Галичина Аналітика.